Можна зустрічатися з тим, ким хочеш, там, де ти хочеш. Сьогодні тут, в місці святому для кожного студента, яке називається Поляна, якщо я не помиляюсь, відбудеться зустріч з вами, зустріч наша. Брати Капранови сьогодні в Політехнічному інституті завдяки найдемократичнішому в світі українському виборчому законодавству. Да, ви знаєте, коли з дев'яності ми починали співати на вулицях, ми тоді були приблизно такого віку, як ви зараз, і ніхто у нас дозволів не питав. Це був дев'яносто другий, дев'яносто третій. Тоді можна було співати на вулицях, а тут ми не встигли стати, ну тут уже троє підійшло, спитали, чи є у нас дозвіл. У нас є дозвіл. У нас є два дозволи. Один від Господа, один від Господа Бога, а другий від Української Конституції. Це найбільші дозволи, які можуть бути.
І обидва ми сьогодні будемо використовувати, причому використовувати на повну катушку.